Я подивився інтерв'ю Путіна Карлсону, тому що я мав його дивитися. Мені важливо було зрозуміти, про що марить цей е, військовий, міжнародний військовий злочинець. Е, після перегляду інтерв'ю в мене один є висновок – це казковий долб***ь, який е, можна і не запікувати, я ще раз повторю, казковий долбойоб, який розповідає про Рюріка, Володимира, там, Петра Першого, ще когось. Історію неможливо відтворити, яка була три дні тому. Що він знає про Рюріка? Це ідіот, це шизофренік, клінічно хвора людина. Щоб він здох скоріше.